СОЛОМІЯ КРУШЕЛЬНИЦЬКА походить із шляхетного українського роду Крушельницьких гербу Сас. Народилася 23 вересня 1872 року в сім'ї греко-католицького священника у селі Білявинці на Тернопільщині. Співати Соломія почала дуже рано, й усі відзначили її виняткові здібності і дуже приємний голос. 1891 року Соломія вступила до Львівської консерваторії Галицького музичного товариства. Її наставником був відомий професор Валерій Висоцький. Закінчивши консерваторію восени 1893 року, Крушельницька їде до Італії, де навчається співу у Фауста Крепсі і драматичному мистецтву в професора Конті. Родина російського імператора Миколи II звернулася із проханням до Крушельницької дати концерт у царському палаці. Співачка погодилася. Протягом вечора вона співала для царської родини та гостей арії з відомих опер різними мовами, а на завершення концерту заспівала кілька українських народних пісень. Царю Миколі II так сподобалися пісні, що він запитав Соломію Крушельницьку, якою це мовою вона співала і про що в них розповідається. Співачка відповіла французькою. Оповівши зміст пісень, вона наголосила, що це пісні її рідною мовою – українською. Після одруження з італійцем вона переїхала на батьківщину чоловіка до Італії, де проживала на віллі Соломея. У своєму будинку оперна діва влаштовувала музичні вечори, співала українські пісні і навіть власноруч готувала українські страви. Після смерті чоловіка у 1936 році Соломія Крушельницька у 1939 році поїхала в Галичину провідати рідних, і тут її застала Друга світова війна. До Західної України прийшли совєти, і велика артистка, яку знав весь світ, стала заручницею нової влади. Соломія Крушельницька ще восени 1903 року купила у Львові будинок і володіла ним до приходу Червоної армії. Радянська влада націоналізувала помешкання артистки, залишивши їй квартиру на другому поверсі, в якій вона жила зі своєю сестрою Анною. Під час німецької окупації Львова Крушельницька так бідувала, що змушена була давати приватні уроки вокалу. Після повернення радянської влади Крушельницьку взяли викладачем до Львівської державної консерваторії, але одразу почали тиснути на неї, погрожуючи чисткою кадрів від націоналістичних елементів. Також Соломію Крушельницьку звинувачували у відсутності консерваторського диплома. Пізніше цей документ знайшли у фондах Національного музею у Львові. Соломія Крушельницька не могла виїхати з СРСР, і громадянства їй теж довгий час не давали, тож вона не могла розраховувати навіть на мізерну радянську пенсію. Лише погодившись на продаж на користь СРСР їхньої з покійним чоловіком тосканської вілли, вона отримала громадянство. Посольство СРСР в Італії віллу вигідно продало, виплативши всесвітньо відомій співачці лише мізерну частину від отриманого. Все своє життя Соломія Крушельницька популяризувала українську культуру, а натомість отримала лише бідноту.